Всім привіт! Це кулінарний влог. Я буду готувати тірамісу, тому запрошую вас дивитися рецепт, тому що це дуже легко і дуже-дуже смачно. Розказую по інгредієнтам. Для крему нам треба будуть вершки 400 мл. Я взяла 33%, вони в мене охолоджені. А далі нам знадобиться маскарпоне, сир. А в мене тут кіло. Оця штука 500 грам, а оці дві маленькі по 250. Тобто кіло, а 200 грам цукру. Далі я буду використовувати ось таке печиво савоярді. Готове вже. Тут 200 грам. І знадобиться кава. В мене є тільки така розчинна, тому буду використовувати її. Можна використовувати заварну. Я розпочну з кави. Я насипала 4 ложки розчинної кави і налью десь 400 мл води. Так. Ось так. Все. Розпочинаю з кави, тому що її треба трохи охолонути до кімнатної температури. Гарно перемішую і відставляю. Зараз я буду готувати крем. Для цього я використаю вершки. Вони в мене охолоджені. Так. Вершки треба збивати до м'яких пиків, а потім додати вже цукор. Я буду використовувати по рецепту, в мене там 400 грам вершків, але я буду використовувати 500. Всю пачку буду використовувати. Добавляємо цукор тонкою струйкою. Вершки стали достатньо пишними, тепер додаємо крем маскарпоне. Додаємо маскарпоне. Так, і потім обережно перемішуємо лопаткою. Дуже обережно все перемішуємо зі сливками до однорідної маси. Ось такий чудовий крем виходить. Я його ще трошки підмішаю. Бачите, бо є ще грудочки. Зараз я домішаю, щоб не було грудочків. Але подивіться, клас. Це практично те, що треба. Починаємо збирати наш торт. Для цього ми беремо паличку маскарпоне і отак от її буквально раз на одну секунду макаємо в каву. І починаємо викладувати основу. Макаємо дуже швидко дістаємо, бо печиво воно дуже ніжне і воно дуже швидко пропитується і стає вологим.
Дно основу я виклала. Зараз я трошки страмбую все. І тепер починаю викладати крем. Крему треба класти багато, не шкодуйте крему, бо це залог смачності торту. Чим більше крему, тим він смачніший. Перший слой крему виклали і зараз викладаємо таким же самим чином другий слой маскарпоне. Так само їх макаємо, викладаємо. Другий слой викладено. І тепер повторюємо слой з кремом. Коли кремом вже намазано, приступаємо до декорування. Я на початку ще забула сказати про один інгредієнт – це какао, яким ми будемо прикрашати верх торту. Я беру сіточку, насипаю какао і отак обережно притрушую, прикрашаю. Ось такий в мене вийшов торт. Я зараз його поставлю в холодильник мінімум на 4 години. Краще ставити на ніч, щоб він гарно захолов і пропитався, але 4 години, в принципі, більш ніж достатньо. Так що отак. Потім покажу вам вже пізніше, що там всередині, як воно вийшло. 3-4 годинки постояла тірамісу в холодильнику. Так воно зараз виглядає. Я буду зараз нарізати і покажу, яке воно всередині. Тірамісу виглядає в розрізі. Дивіться, скільки крему, офігеть. Ну, він вийшов такий, як треба, як я люблю. Ось мій кусочок показую. Дивіться, який гарний. Клас. Зараз буду пробувати. Куштую кусочок тірамісу. Це те, що треба, вообще божественно. Великолепно. <laughs> Насправді це дуже ніжний такий кремово, такий вершковий смак із невеликим присмаком кави. Дуже класний торт, дуже швидко готується і дуже смачно. Я ще такі робила на яйцях, але мені більш подобається без яєць. От. І ще в каву можна додати чи лікер якийсь, чи коньяк, чи щось таке. Я не додаю, я не люблю. Но цей рецепт я вам дуже сильно раджу зробити, тому що це дуже легко робиться і це нереально смачно, реально, реально, нереально. <laughs>